І наприкінці цієї ефірної години надалі говоримо про зустріч Зеленського із Трампом. Нагадуємо, що перший канал Суспільного вже сьогодні після 18:00 транслюватиме цю подію. Також побачите і виступ Зеленського в університеті Хадсона. А зараз до нашого ефіру долучаємо Андрія Добрянського, це речник Українського конгресового комітету Америки з Вашингтону, США, вмикається до нас. Пане Андрію, вітання вам.
Вітаю, дякую, що запросили.
Дякуємо, дякуємо вам. Що про угоду говорять у Штатах зараз?
<laughs> Багато, бо ще чекаємо на фінальний текст. Я думаю, не будуть багато зміни до кінця, але як ми знаємо анекдотів президента Трампа, що він цілий час любить вмістити щось цікавого, щоб розповідати після підписання, так як коли він купив нові літаки для Білого дому, як і так само інші угоди з іншими країнами. То є можливість, що Трамп щось вмістить зараз при кінці, щоб він міг мати смішний анекдот. Але поза тим, ми тільки тепер чекаємо і знаємо, що перед Білий дім мав бути короткий зустріч декотрих сенаторів і конгресменів, але прямо ми всі чекаємо на прибуття президента до Білого дому.
Пане Андрію, щодо цієї угоди, ми вже неодноразово обговорюємо те, як Трамп хоче, які вигоди хоче мати з цього документу Трамп. Що говорять про це в кулуарах? Чи, можливо, є деякі такі інші предмети, які є вигідними для США саме стосовно цього документу?
Ну, ми знаємо, що цей документ – це тільки рамки. Це є документ, який підписаний буде на фінального документу, фінальний документ, яка буде підтверджена угода, включно з підтримки Української Верховної Ради так само. То цей документ дає можливість для президента Трампа, щоб хвалитися, що він захищав американську спадщину в технології, але і так само це були такі перегони між нашого ворога і Україну, хто би міг першу угоду отримати з Америкою. Це добре для України. Так само ми знаємо, що перший варіант цієї угоди хотіло забагато передання до США, і українці дуже тактично, хитро і сильно підкреслювали і захищали українську спадщину так само. То так як зараз тепер існує, і дуже хвалю слів колишнього посла Валерія Чалія, який це пояснив як риболовців при озері, що тут буде переважно, як ми отримуємо фінальний документ, на 50-50% обидвох сторін отримують ресурсів, але це дає можливість для обидвох боків показати, що вони перемогли якось.
Скажіть, будь ласка, як змінилася риторика Трампа щодо Зеленського зараз, тому що як вплинули оці всі зустрічі, перемовини, вмовляння, можна їх там по-різному називати, як вони вплинули на риторику Трампа щодо нашого президента?
Я думаю, що цього дня, коли побачимо спільну прес-конференцію, це не буде так, як з прем'єром Великої Британії, ані президентом Франції. Я думаю, що тут, так як вони поправили президента Трампа, я думаю, що публічно президент Зеленський не буде вміститися до поправлення слів президента Трампа, але буде говорити свою правду. Він не звернеться на слів Трампа, але скаже правду до американських ЗМІ. Тут є велика технічна зміна. Я вже сказав, як мужно наші переговорці захищали українську спадщину з Білим домом. І коли я був в Вашингтоні, тільки вернувся вчора, я був цілого тижня в Вашингтоні, вони там обговорили, як вони хвалили ті перемовці українці, які сталися дуже мужно проти американців і не мовчали. Але публічно ми бачимо, що вони не будуть поправити президента. Так, тут є велика зміна між нашого ворога і Україною, а наш ворог публічно денно висилає заяви, має прес-конференції їх речників, які кажуть: ні, ми ніколи не домовилися щодо миротворців, ні, ми ніколи не домовилися президентом Трампом щодо повернення території. Вони образують президента Трампа щоденно. І це є велика зміна тактики між Україною і нашого ворога. І я не знаю фактично, чи це буде важлива перемога, але мені це цікаво, як вони представляються до нової адміністрації.
Пане Андрію, ми будемо стежити за цією зустріччю, яка відбуватиметься, адже запланована вона після 18:00 по київському часу, і наш канал її транслюватиме. Але все ж таки хотілося з вами обговорити ще також іншу зустріч Дональда Трампа із британським прем'єр-міністром Кіром Стармером. Що про неї говорять в Штатах? Чи дають їй оцінку такої, яка виявилася ефективною чи неефективною? І що про це свідчить?
Я думаю, ми ще побачимо найважливіше для Кіра Стармера. Він хоче збирати європейських лідерів через кілька днів на важливі обговорення безпеки Європи на майбутнє. То вже бачу трансляцію на дворі, на екрані. Але цікаво мені так само було, що Кір Стармер, я вже згадав, що він поправив президента Трампа, і так як само, як Макрон. Але цікаві слова президента Трампа, коли вранці я говорив на один інтерв'ю, питання було слів президента Трампа при зустріч Кабміну його, де він говорив про не буде повернення території України. Але вже тоді, коли був цей зустріч з Кір Стармером, то він перемінив свою думку, сам Трамп, що буде повернення, і він хоче допомогти Україні у повернення. А через кілька годин зовсім перемінив свою думку. То я не знаю, скільки ми можемо увірити у кожних слів президента зараз.
Можливо, це можна якось документувати, записувати, можливо, є якісь такі інструменти, чи це на думку?
Я думаю, головне в тім, що нам треба тільки підкреслювати і вмістити чим найбільше українських друзів, щоб мати цю розмову. Мабуть, Кір Стармер переконав його або просто згадав, як важливо це буде. І не забудьте, одна важлива частина цієї угоди, як Америка отримає ті мінерали, коли нарешті це буде підписане і ресурси будуть включені до української території. Як ми знаємо, такі мінерали найлегше, найшвидше і без проблем це буде через кораблем, через Азовське море. І це є головна територія, яка наш ворог мусить віддати, інакше ця ціла угода не допомагає Америці, бо це додає коштів, додає часу. Чим найбільше ми можемо отримати доступ до Азовського моря, і втім так само включається тоді Кримський півострів. Як Кримський півострів – це є українська територія, тобто ми можемо відзначити Азовське море як міжнародні води.
Пане Андрію, дякую вам за те, що долучились сьогодні до Суспільної студії. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був з нами на прямому зв'язку. З ним обговорювали зустріч Володимира Зеленського із Дональдом Трампом та зустріч Дональда Трампа із Кіром Стармером, яка вже відбулася. Обговорювали, чого очікувати та яка ефективність.